Доброго дня усім, ви будете шоковані пробігом. Сьогодні додивіться відео до кінця. Ось, а, замовили підбір Kia K сім, дуже гарний автомобіль. А, бізнес-клас вийде. А, два власника взагалі в Україні. Стосовно пробігу а, на сервіс Авторія, коли додавалися, писали сто вісімдесят тисяч. Це ось у двадцять першому році, двадцять другому році. Однаковий щось пробіг. І двадцять третій рік двісті одна тисяча пробігу. Ну, якось дуже дивно. Ось що пише взагалі продавець. Продам авто Kia K сім, вона ж Cadenza, великий та надійний бізнес-седан з потужним двигуном ві шість трьохлітровий ел пі ай. Ось, а, салон дуже охайний, не прокурений, не затертий, машина доглянута та не вимагає вкладень взагалі. Ну, десь може це чули. <laughs> Тільки пройдене велике ТО. Стан сів і поїхав у будь-яку точку. Телефонуйте. Ось, ну, а стосовно автомобіля питання було, а, який саме пробіг, а, стояв ліміт від клієнта, який ми могли б розглядати. Ось, а, було дуже цікаво, який саме цей ліміт. Ось, а, по автомобілю взагалі дуже класний стан авто. Я запитав, позвонив у власника, каже, все супер, я працюю механіком, проблем з авто взагалі немає. Ось, просто потрібні гроші. Продаю швидко, до речі, вторгував уже на момент першого дзвінка, вже уторгував до десяти тисяч доларів за авто. Що теж виникає питання, тому що не, не завжди так виходить. Ось. Стосовно взагалі стану. Стан дуже, дуже гарний, відполірований пластик. Все. Ну, є ось запитання стосовно сидіння, вона перешита центральна частина. Ось. Але це таке, ну, там вони всі ш'ються, перешиваються, тому що там такі бувають пробіги, що просто кінські, просто кінські. Ось. Дуже сподобалось. Ось, стосовно стану і стосовно те, що ще на новій резині, на гумі. От. Це, до речі, власник минулий, який був, це теперішній. Ось це я вже фотографував, коли приїхав. Подивилися авто. Ось, гарний стан, до речі, ну, як і є. Власник як казав, що все в рідній краски, пробили, подивилися, питань немає, взагалі не ржавчини, нічого. Ну, просто технічно, точніше, візуально, взагалі, там все супер просто по автомобілю. А, дуже цікава ситуація виникла, коли підключили обідішку. Ось, показало <laughs> сто сім тисяч минут, ось, на, по коробці. Це по коробці пробіг. сто сім тисяч хвилин. Як таке взагалі може бути? Ну, це, до речі, питання там стосується там в районі півтори тисячі гривень, це не саме таке головне, але це єдине, що було по автомобілю. Ось, питання було, виникало перешиті сидіння. Ось чому частини кожи, еко, екошкіри це і перешито. І взагалі цих сто сім тисяч минут. Бо сто сім тисяч минут це взагалі, щоб ви розуміли, це сімдесят днів, плюс-мінус. Ось. Тому було питання уточнити, який саме пробіг. Ось. І дуже цікаво таке, що вийшло, що коли замовив перевірку офіційно. Ось. Так вийшло, що те автомобіль працював в таксі. Як ви думаєте, який пробіг? У двадцятому році пробіг автомобіля шістсот шістдесят п'ять тисяч. Вон, бачите, вище трошки справа під цифрою, скільки пробігів. Там написано таксі ес ті ді. Ось. Тому, люди, не купуйте хлам, будь ласка, звертайтеся за підбіром, за якісним підбіром, підберу автомобіль якісно, корисно, комфортно, щоб ще в майбутньому змогли продати. Ну і щоб для себе щось залишилось. Тому все буде Україна, бережіть себе.